Вітаю, мене звати Лариса Вагилевич, і це моя відеовізитка на вакансію прес-секретар. Впевнена, що сотні, якщо не тисячі резюме надійшли на дану вакансію. Але також дуже чітко знаю, чому саме мої ідеї потрібні Франківській громаді. Насамперед тому, що навіть в часі війни іду у ріст, розвиток, дію, проявлення, що маю добрий практичний досвід і стійку платформу, здатна легко, тонко і філігранно проявити те, що потребує акценту. Добре знаю і усвідомлюю, яким чином спрямувати фокус уваги так, щоб навіть прості робочі моменти та проєкти ставали цікавими для людей і громади. І саме тому мрію якнайкращим чином проявити потужне, творче, активне, золоте ядро Станіславівської громади для людей, міст, громад, партнерів, країн та світу. Дякую.